Постанова хороша, цікаво, як вона матиме навантаження на бюджет держави і чи буде фінансування.
Варто зауважити, що зараз ще є певна незрозумілість в тому, в якому розмірі буде виділено фінансування, тому що цим же порядком визначено, що джерелом фінансування є державний бюджет України, тобто державний, з державного бюджету і проводились виплати раніше, а також власні надходження пенсійного фонду, тобто Є С В, інші, можливо, якісь переплати, якісь штрафні санкції, можливо, які будуть надходити на рахунки, вони можуть використовуватись для погашення цієї заборгованості як власні надходження пенсійного фонду.
Угу.
Але при цьому на сьогоднішній день відсутній затверджений постановою Кабміну бюджет Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перепрошую, вже вересень місяць, а бюджету ще немає. От. Є тільки одна, один рядок в державному бюджеті в додатках. Там е, передбачено, що з державного бюджету на виплату заборгованості за рішеннями суду, як це простіше назвати, виділено сто мільйонів гривень. Тобто на сьогоднішній день є ось ці тільки сто мільйонів, які можна прямо використовувати для виплат, коли знову ж таки запрацює ця система. На мою власну думку, я так, мені здається, що е, зараз проводиться аудит е, тих коштів, які пенсійний має виплатити. Визначається розмір боргу, да, з цих сімсот вісімдесяти п'яти тисяч рішень за весь період, визначається загальна заборгованість і те, в якому розмірі реально може надходити платіж.
Так.
Тому що якщо розділити вісімдесят п'ять, ну, за різними даними, так, Мінсоцполітики інколи різні дані дає, вісімдесят п'ять мільярдів гривень на сто мільйонів наявних коштів, то це вийде, ну, надто маленька сума на кожного пенсіонера, щоб казати, що ми впровадили нову систему е- і новий кабінет міністрів, ну, не зможе ефективно реалізувати цю програму. Ось, тому я думаю, що зараз здійснюють ось це вирахування того, скільки кожен день приходить нових судових рішень, скільки було за минулий період, і для розуміння, чи взагалі можна до кінця цього року виплатити ось заборгованість хоч в якомусь вигляді, чи це дотягнуть до кінця року, не зможуть впровадити цю систему і ці сто мільйонів в застарілому, на жаль, звичному наразі порядку виплатять.
Угу. А може бути так, Дмитре, що комусь виплатять, а комусь ні до кінця цього року?
Так, якщо не впровадять цю систему,